Апельсиновий напій "Смарагдовий лицар". Складники: сирий шпинат 2 склянки, великі апельсини 2 штуки, стебла селери 2 стебла, імбир невеликий корінь. Почистіть і поріжте кожен інгредієнт так, щоб він вмістився у соковитискачці. Пропустіть через неї все по черзі. Мікс є чудовим для профілактики вірусних та інфекційних захворювань. Склянка напою дає заряд енергії від апельсину та шпинату, заспокоєння у шлунку від селери та бадьорість протягом дня від імбиру. Смачного і не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!